Захисники батьківщини. В обласному центрі на базі міліції створено батальйон особливого призначення «Кіровоград». Незабаром він відправиться відвоювати мир на сході України. Зараз правоохоронці проводять спеціальну підготовку в Кіровограді. Допомогу в укомплектуванні батальйону надав народний депутат Станіслав Березкін. Чи готова нова частина захищати рідну землю? У сюжеті Яни Семенюк.
До формування увійшло 150 чоловік. Більше половини з них приїхали з різних районів Кіровоградщини. Відтепер всі ці чоловіки – працівники міліції. Зараз вони живуть і проходять службу в обласному центрі. Їх підготовка триває майже увесь день і має декілька складових.
У них до обеда 4 часа активной тренировки ТСП, тактика специальная, физичная, рукопашный бой. После обеда уже более щадящий режим. Опять же, ТСП — это мы отрабатываем различные варианты работы, но только это на доске, начитываются лекции. Ну и функциональная подготовка, как обычному сотруднику милиции.
Більшість чоловіків в батальйоні вже служили в армії і належать до вікової категорії від 20 до 30 років. Немало тут і офіцерів. Однак для всіх тут навантаження рівні. Разом з фізичними вправами правоохоронців виховують морально. Всі чоловіки вступили до нового батальйону за власним бажанням. Кажуть, розуміють, яка на них чекає небезпека, але все одно готові захищати батьківщину.
Рішення прийняв самостійно, але батьки мої, звісно, не згодні, але це таке. Я готов захищати свою країну. Тому треба патріотичний дух таки зараз в молоді піднімати, бо хто як не ми.
Рядовий міліціонер батальйону отримує зарплатню 4200 гривень. Командир формування говорить, зараз батальйону не вистачає спеціального екіпірування.
В цілому УМВС області повністю сприяє в межах своїх можливостей розвитку батальйону. Але є певні негаразди: це забезпечення бронежилетами, касками, ну, сучасними.
Командир каже, допомогу формуванню надають як пересічні кіровоградці, так і політики. Народний депутат України Станіслав Березкін придбав для правоохоронців 170 комплектів форми, допоміг з ремонтом будівлі, де дислокуються службовці. Щоб побачити, як проходять навчання, нардеп відвідав частину і поспілкувався з службовцями батальйону. Під час візиту народний депутат прийняв рішення забезпечити бійців батальйону «Кіровоград» посиленим харчуванням.
Я вам желаю удачи. Любые вопросы, какие сегодня вам будут необходимы, мы все здесь будем решать.
Коли батальйон відправлять на схід, поки що невідомо. А після повернення з гарячої точки правоохоронці продовжать службу у складі кіровоградської міліції. Яна Семенюк, Олександр Катеруша. День за днем.